Доброго ранку вдома. Сьогодні до нас в гості завітав письменник, журналіст і волонтер Євген Стеблівський. Ми поговоримо про його нову книгу, яка називається «Помста». Вітаю вас в етері нашого телешоу.
Вітаю вас.
Давайте трохи введемо наших глядачів у курс сюжету вашої книги і розберемося з жанром твору.
Так. Знаєте, я іноді запитую людей на презентаціях, особливо коли спілкуюся з старшокласниками чи студентами. Як ви думаєте, на чому ґрунтується взагалі діяльність письменника? От що таке поняття писати книгу? У найширшому сенсі цього слова. От як ви думаєте?
Це ви зараз мене питаєте?
Я вас запитую, так.
В найширшому сенсі. Я думаю, що це означає щось проживати в своєму житті або емпатувати з чужого життя і потім мати професійний інструмент, щоб це викласти на папері і передати іншим.
Так. В найширшому сенсі письменник створює паралельну реальність. Тобто він створює таку реальність, яка могла б бути абсолютно правдиво, якби, тому що ми, кожна людина щось вирішує в своєму житті, так? Ми робимо якісь вчинки і часто зупиняємося на перехресті, піти праворуч або ліворуч. Якби людина пішла ліворуч, наприклад, чи праворуч, зробила крок десь у бік, реальність була б іншою. Цим займається письменник, створює таку реальність, в яку дуже легко тоді повірити, якщо це вдалий твір і вдалий підхід, то тоді читач вірить. Але до цього ми ще повернемося пізніше. Щодо сюжету. Я для того, щоб читачі, слухачі наші, глядачі краще зрозуміли сюжет сам, про що цей роман «Помста», хочу сказати, що він був написаний, закінчений рукопис я закінчив 14 лютого 2022 року, за 9 днів до початку війни. Роман був готовий, але коли почалося вторгнення, я його відклав в бік, тому що подумав, що він вже не актуальний. Чому я вважав, що він не актуальний? Тому що у нас за кілька років до війни в Україну почали повертатися люди, які втікли разом із Януковичем у 2014 році. Вони відчули, що якась настала для них безпека, почали сюди повертатися. І ми на півдні в Одесі дуже чітко відчули повернення цих людей. Тобто тут почали ініціювати процеси над активістами, були судові справи, були різні, були фізичні напади на людей. Ми це дуже відчули, оцю небезпеку. І тоді В мене якось з'явилося таке запитання, а чому у нас досі немає якоїсь організації, яка була, наприклад, у ізраїльському, є у ізраїльському, ну, ізраїльський Мосад, або у тих же ірландців була ІРА. У нас колись це була УПА. Тобто це організації, які, коли існує загроза державі, ну, то вони не дивляться ні на які політичні рішення, тому що це загроза для держави, вони діють просто. І от, скажімо, про це така з'явилася ідея, думка, і тоді склався такий сюжет, я потрохи думав над цим. І що цікаво, це запитання колись я почув від Максима Чайки. Це одеський активіст, якого колись вбили прямо в центрі Одеси в 2008 році, в 9-му, ну, квітні це було. І він колись на вуличному своєму виступі він запитав, чому у нас немає нашої ІРА сьогодні, коли така страшні речі відбуваються, ну, в тій же Одесі відбувалися, проросійські сили були дуже потужні. І от про це сюжет книги, скажімо так.
Угу.
Ну, це сюжет про те, як ветерани спецслужб українських створили організацію, яка почала протидіяти проросійським силам в Україні. А от коли настало 22-23 лютого, я подумав, що все. Тобто, ну, це вже не актуально більше, тому що почалась велика війна, забрало відкрите, і тепер є тільки ворог, от, і тільки наші захисники, тобто ми знаходимося у війні. Але потім, <laughs> скажімо, я за ці 2 роки видав разом із видавництвом «Фабула» 2 романи про війну. Це роман «Клич індички» і роман «Лють». А от «Помсту» відклав у довгий ящик. А потім виявилося, що відсотків 60-70 цього сюжету він сьогодні також актуальний.
Тобто ви нічого не переписували, да? От воно закінчено було.
Я переписував. Я частину цього роману використав у романі «Лють», який вже був готовий. В мене «Лють», там з'явилися нові питання, ну і про війну я там багато написав, але частину роману цього я використав, тому що на сьогоднішній день він вже, ця частина була б не актуальна.
Угу.
Але, скажімо, змінився трошки підхід, тому що наші Ця, скажімо, організація почала діяти реально вже на території Росії і окупованих територій. Тобто цей підхід змінився кардинально. Про це, скажімо, в 21-му році я навіть не міг подумати, що так може бути.
Тобто ви створили паралельну реальність, абсолютно таку, як наша, яка відрізнялася тільки одним нюансом: в ній була українська Іра або, скажімо, сучасна УПА. А потім реальність підтягнулася за вашим вимислом. Да? Що ж, чудово. Пишіть ще, будь ласка, ви знаєте, про що писати.
Так.
Ви самі були на фронті, розкажіть, наскільки цей досвід був корисний і чи змогли б ви писати книги на цю тему, не маючи такого особистого досвіду?
В романі «Помста» є дві основні сюжетні лінії. Перша – це історія журналіста, який за завданням редакції шукає виходи на цю організацію українських республіканських сил. І тут не все так просто, тому що я трошки проспойлерую, значить, хазяїн цієї газети – олігарх. І він розшукує організацію не для того, щоб написати статтю про неї, а тому, що він її боїться, тому що у нього самого рильце в пушку, і в нього є деякі справи не дуже чисті, в тому числі і з Росією. І от хлопець шукає цю організацію, для цього він їздить на фронт з волонтерами, для цього шукає ще в інших місцях. І от саме в цій сюжетній частині я використав поїздки на фронт. Тобто я за ці 2 роки останні їздив майже всю лінію фронту в якості саме водія джипів. Тобто у нас є волонтерські спільноти, це дуже потужні люди, я взагалі схиляюся перед цим. Я не знаю, як вони це роблять. Тобто от 2 січня, 31 грудня вони відкривають при мені от, на комп'ютері, відкривають збір, і 2 січня ми їдемо вже за машиною. Це новорічні свята. І ми женемо її у Слов'янськ, 10-градусні морози. Це проходить так швидко, це потужні люди. І от з ними я об'їздив, ну, фактично ми були Велика Новосілка, Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ, Ізюм, Херсон, Станіслав, Олександрівка, ще щось, може, забув. Тобто це вся майже лінія фронту. І це ми там побачили таких людей, це люди просто величезної сили, відваги, наші хлопці, воїни. Я дуже радий, що в мене з'явилася така можливість допомагати, не просто писати книжки. Допомагати. Тобто я їздив вже на всіх джипах, які тільки на фронті. Сьогодні я знаю, які вони популярні, які хлопці люблять, я майже на всіх із них.
І скажімо так, багато є моментів, про які, може, зараз ще не можна говорити. В книжці я не все описую. Мені там запам'яталися моменти. Це була робота, це був контрнаступ під Великою Новосілкою, початок. Це було форсування Дніпра, яке ми бачили на свої очі морпіхами нашими, якраз от ми тоді починали операцію на Кримі. Ну, форсування Дніпра. Це були такі епічні дуже події, і вони описані в книжці, там такі є моменти дуже цікаві. Тобто вони емоційні просто. Потім запам'ятався мені ще поїздка в Краматорськ, де ми фактично майже пересікалися із Вікторією Амеліною. Ми в ті самі дні були, трошки раніше. І ми були під Великою Новосілкою, і я там, от мені здається, я там бачив хлопців, з якими Амеліна працювала, там були люди з Латинської Америки. Я їх дуже добре впізнаю, я вчився з студентами з Латинської Америки. Я там бачив людей з синіх бронежилетах преса, і мені здається, це були, можливо, провідниці. Ну, ви знаєте, що Амелія тоді в Краматорську був ракетний удар, вона загинула буквально в цьому кафе Віа. А ми зустрічалися з хлопцями майже на тій самій вулиці, поряд ще кафе були різні. Ну, от ця сюжетна лінія без цих поїздок її просто не було зовсім.
Дякую вам за те, що ви приділили нам час і розповіли про книгу. Читачам повідомлю, що книга вже на книжкових полицях книгарень. Євген Стеблівський, «Помста». Шукаємо цей та інші романи автора, якому дякуємо за увагу до програми «Ранок вдома».